В зоні АТО доба минула без втрат для нашого війська, однак через ворожі обстріли двоє вояків отримали поранення. Це сталося на Донецькому напрямку, де бойовики застосували міномети і гранатомети. На передовій побував Ігор Левинок. Маємо живий зв'язок з ним. Ігоре, розповідай, де вдалося побувати і яка ситуація на фронті?
Добрий вечір, Віто. Минула доба на фронті справді була відносно спокійною. Загарбники 15 разів відкривали вогонь у бік українських позицій. І наслідки одного з таких обстрілів ми сьогодні бачили. Побували неподалік від селища Богданівки, це на Маріупольському напрямку. І от, незважаючи на те, що неподалік від Богданівки розташовано спостережний пункт місії ОБСЄ, окупанти там повсякчас застосовують зброю проти українських армійців, б'ють навіть із артилерії.
Вчора ввечері навіть був обстріляний наш спостережний пост в місці, де раніше відводилися наші війська. Вогонь вівся зі стрілецької зброї, з кулемета, також з підствольних гранатометів.
В цілому на Маріупольському напрямку, який останніми тижнями був найгарячішим, минулої доби в штабі АТО зафіксували всього 4 обстріли.
Кількість ворожих обстрілів на фронті різко знизилася. Перш за все, це стосується Маріупольського напрямку. Різниця майже в 5 разів. Втім, це не дає підстав для великого оптимізму, адже, як і раніше, противник застосовує важке озброєння.
Від самого ранку бойовики піддали Красногорівку потужному обстрілу з танка та міномета. Летіли міни і у бік Водяного, а у Новотроїцькому позиції наших військовиків поціляли снайпери. На Донецькому напрямку бойові дії точилися у Луганському, Зайцевому та Авдіївці. А на Луганському терористи атакували наші позиції в Трьохізбенці. Утім, за даними штабу АТО, після 20-хвилинного бою вороги тікали, кидаючи зброю. І от повертаючись знову до нашої поїздки у Богданівку, саме поблизу цього села на Донеччині, спостерігачі місії ОБСЄ як ніде мають фіксувати порушення режиму тиші і порушення мінських угод, адже мають там свій спостережний пункт. І от сьогодні ми його відвідали, втім, жодної живої душі ми там не знайшли. Солдати нам розповіли, що спостерігачів ОБСЄ там вже кілька діб не бачили, вони не з'являються, а в цей час ворог інтенсивно поливає вогнем позиції наших військовиків та мирне село. Детальніше про це я пропоную подивитися далі вже у моєму матеріалі. Може, там дехто заховався? Може, ми когось тут не помітили?
Хіба що, навіть, мабуть, і мишей немає.
Це спостережний пункт місії ОБСЄ, розташований неподалік Богданівки. На облаштування цих укріплень витратили кубометри деревини й тони бетону. Втім, усередині порожньо.
Як ви самі можете бачити, тут одне листя. Якогось знаку про те, що тут хтось веде спостереження, навіть і не було.
Звідси ОБСЄвці мали б спостерігати, чи дотримують на цій ділянці фронту мінських угод. Та востаннє представників місії українські солдати бачили тут 3 дні тому. Хлопці кажуть, спостерігачі з'явилися, годинку повитріщалися для годиця та й забралися звідси. Це ж ніби та ділянка, де взагалі не має бути ніяких обстрілів, так? Де розводили.
Так, да, взагалі проходила лінія розмежування, тут зробили, де відводили сили наші від прямого зіткнення з противником для того забезпечення якогось миру тут.
Та армійці розповідають, мир тут так і не настав. Ворожих обстрілів побільшало, а надто цими днями, коли тут нема спостерігачів ОБСЄ.
Так як вони поїхали, так і прийшли обстріли.
А позаминулої ночі бойовики вдарили навіть з великокаліберної артилерії. Снаряди розірвалися в полі на околиці Богданівки. На щастя, ніхто не постраждав.
Скоріше за все, працювала артилерія 2С1 калібру 122 мм.
А ще солдати розповідають, почастішали напади диверсантів. Учора вночі бій із ворожою ДРГ тривав кілька годин.
Часов 9-8 вечера началась на 12 часов стрелкотня. Ну, мы ждали до последнего, там час, два. И шли, пока в нашу сторону начали лететь снаряды, пару ВОГов в нашу сторону. Ну, мы что, будем ждать. Мы ответ дали, ну, буквально, может, час. Друг друга поперестреливались.
Сьогодні ж удень на передовій поблизу Богданівки було більш-менш спокійно. Армійці за допомогою ось такого далекоміру спостерігали за супротивником. Те, що бачать на тому боці, їх геть не тішить.
Если смотреть за перекатом, с другой позиции, там видно, как на той стороне реки техника ездит. Гусеничная 100% есть. Есть колесная. И техники немало.
Свою ж танки та гармати українські збройні сили відвели відповідно до мінських угод. На передовій лишили хіба що БМП, а під Богданівкою ще й самі відійшли на кілометр.
Это повод для кого его отвести. Как бы она стояла, пускай стоит, никого она не трогает. Если мы отводим, а те на месте стоят.
Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» СТБ.